Живи, чуєш, живи. Навіть як кричать голосні сирени. Поруч йдуть бої, запеклі, шалені. У окопах солдати стоять сталеві, б'ються за волю, за честь, за мрію, щоби ти, він, вона не існували, а жили, розумієш? Живи, чуєш, живи, не спиняйся ні на одну хвилину. Сльози, усмішка, так, ти людина, десь наповну, десь наполовину. Нині болить, а завтра стихне, як вітер. Він у окопі, щоби ти, він, вона могли жити. Живи, чуєш, живи. Світу не зрозуміти твого терпіння. Хтось, може, кидатиме каміння, а ти просто міцно тримаєш коріння. Знаєш, без тебе не буде тилу, того, за який він готовий віддати життя кожну хвилину.